Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам одну зі своїх робіт, в'язану гачком іграшку в техніці амігурумі. У цьому відео я розповім про неї, поділюся своїми рішеннями, покажу деталі, зверну увагу на техніку, матеріали й нюанси, які зазвичай залишаються за кадром. Це буде не просто демонстрація іграшки, а саме огляд моєї роботи з досвіду, з любов'ю до процесу і до ручної роботи. Ця жабка м'яка, доброзичлива, з трохи казковим настроєм. Коли я створювала цю іграшку, мені хотілося зробити персонажа, який буде викликати усмішку з першого погляду. Я свідомо не перевантажувала образ. Мінімум зайвих деталей, прості й зрозумілі форми, акцент на виразні очі та сукенку. Для мене важливо, щоб іграшка виглядала цілісно, а не як набір окремих елементів. Для цієї роботи я обрала пряжу, яка добре тримає форму, приємна на дотик, підходить для іграшок. Це напівбавовняна пряжа. Вона дає щільне, акуратне полотно і дозволяє чітко контролювати форму. Я завжди звертаю увагу на рівність петель, однакову щільність, щоб наповнювач не просвічувався. Для мене це базові критерії якісної іграшки. Іграшка зв'язана досить щільно. Це зроблено свідомо. Я підбираю гачок так, щоб полотно було рівним, без отворів, іграшка не деформувалась з часом. Убавки і прибавки виконані поступово, щоб форма була плавною. Я не люблю різких переходів. Для мене важливо, щоб іграшка була приємною і на вигляд, і на дотик. Голова у цієї жабки досить велика. Це класичний прийом в амігурумі, який робить іграшку милішою. Я уважно працюю над симетрією, формою, розташуванням очей. Очі об'ємні, з обв'язкою, вони одразу задають характер.
Важливо було не зробити погляд занадто ляльковим або різким. Хотілося м'якості й доброти. Усмішку я вишивала вручну, дуже стримано, щоб вона лише підкреслювала настрій, а не перетягувала увагу. Тіло компактне, пропорційне до голови. Я завжди слідкую, щоб іграшка добре трималась в руках, могла сидіти, виглядала гармонійно з усіх боків. Ручки і ніжки зв'язані щільно, пришиті вручну, розташовані симетрично. Жабку можна посадити, покласти, трохи змінити позу. Для мене це важливо, особливо якщо іграшка призначена для гри або фотосесій. Сукенка зв'язана окремо і є важливою частиною образу. Я обрала теплий жовтий колір, контрастну синю облямівку, хвилястий край. Хотілося, щоб сукня не виглядала важкою, не перевантажувала іграшку, але водночас додавала характеру. Я дуже люблю такі деталі, бо саме вони роблять іграшку завершеною. Збірка – це той етап, де вибір або складається, або втрачає вигляд. Я завжди приділяю йому багато уваги. Тут всі деталі пришиті рівно. Наповнювач розподілений акуратно, немає перекосів. Для мене важливо, щоб іграшка виглядала охайно з будь-якого ракурсу. Коли я працюю над іграшками, для мене важливо не просто повторити форму чи образ. Мені цікаво створювати роботи, які мають спокійний характер і виглядають гармонійно навіть без яскравих ефектів. Ця жабка саме така. Вона не кричить кольором, не перевантажена декором, але водночас має виразність і власний настрій. Я свідомо обрала прості лінії, м'які пропорції, зрозумілий силует, щоб іграшка виглядала охайно і при близькому розгляді, і на відстані. Цю іграшку можна зв'язати самостійно за моїм авторським майстер-класом. Коли я створювала майстер-клас, мені було важливо не просто показати схему, а пояснити сам принцип роботи. Я розповідаю, як я мислю під час в'язання, на що звертаю увагу і як приходжу до охайного результату.
У майстер-класі я пояснюю послідовність створення іграшки, показую логіку форм, ділюся прийомами, які використовую сама, допомагаю зрозуміти, а не просто повторити. Цей майстер-клас підійде тим, хто хоче не просто зв'язати одну іграшку, а краще відчути процес і навчитися працювати акуратніше. Якщо вам подобається ця жабка, ви можете або замовити готову іграшку у мене, або зв'язати таку ж саму за моїм майстер-класом. Кожен варіант по-своєму цінний, і я рада поділитися і результатом, і самим процесом. Для того, щоб придбати мій майстер-клас, пишіть мені. Можна сюди, можна в Інстаграм ecotoy крапка shop. Завжди буду рада допомогти. Для мене ручна робота – це не про ідеальність, а про уважність і задоволення від створення. І якщо вам близький такий підхід, я з радістю поділюся цією жабкою або своїм досвідом через майстер-клас. Ось така чарівна жабка сьогодні була у нас на огляді. Якщо вам подобаються в'язані іграшки, амігурумі та ручна робота, обов'язково пишіть про це в коментарях. Поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних відео. Па-па!